На етнофестиваль «Коляди в старому селі» запрошують охочих у неділю 4 січня. Традиційно відбудеться в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.
Організатором даного фестивалю є організаційно-методичний центр культури. Наш музей вже багато років поспіль є головним співорганізатором, головним партнером в організації цього фестивалю. Запрошуємо всіх містян, гостей міста до нашого фестивалю, щоб відчути той дух Різдва, дух колядки.
Свято розпочнеться об 11:00 богослужінням у Шелестівській церкві Архангела Михаїла. А вже об 11:45 із площі Шандора Петефі вирушить колядницька хода, яка урочисто із колядками зайде до музею.
Де в 12-й годині, відповідно, розпочнеться сам фестиваль. До участі запрошені колядницькі гурти, колективи з усієї нашої області, які презентуватимуть свої автентичні колядки, костюми, також вертепи. Це буде таке дуже яскраве, багатогранне дійство.
Колективи запрошують з усіх куточків Закарпаття.
Збираємо, як кажуть, з миру по нитки, тобто з усієї області стараємося охопити більше регіонів сільських, і починаючи від Ясеня і закінчуючи, як кажуть, Чопом. Буде приблизно 20 колективів. Будуть і угорці, будуть румуни, будуть словаки. Тобто ми стараємося і національні меншини охватити, щоб показати весь спектр життя у Закарпатті, творче життя, життя побутове і так далі.
Колективи орієнтують готувати виступи на 10-15 хвилин і акцентують на автентиці.
Стараємося, щоб була автентика, щоб було не от сучасні, а от щоб було більше от стародавнього щось. Бо все-таки ми для того і проводимо, щоб підтримувати традиції колядування, коли як раніше було. Бо сучасне воно вже і так у всіх на слуху, так, а от то, що, щоб не забули, ми стараємося, щоб люди вспоминали, що колись було. Бабки як колядували, дідики і так далі.
Також цьогоріч відновлюють традицію колядування дітей у хатинах Ужгородського скансену.
У нас з 13 до 15 години дітки зможуть у трьох локаціях, у трьох хатинках нашого скансену колядувати нашим музейним господиням, і вони, відповідно, їх будуть обдаровувати солодощами і музейними календариками на 2026 рік. Назву ці локації: це хата із села Довге Іршавського району, гуцульська садиба Гражда із Рахівського району і наша Шелестівська церква. Ось у цих трьох локаціях діток чекатимуть наші музейні господині.
Триватиме й різдвяний ярмарок крафтових продуктів та виробів майстрів декоративно-ужиткового мистецтва.